Фантастично піднесений настрій.
Буду пливсти паромом на нову роботу. Найчарівніше рішення у скандинавів було створити таку зірочку. А з колишнім директором у мене була дискусія. Він обурювався, чому це зірка символ Різдва.
Привіт-привіт! Гарно пройшов робочий день. Це фантастичне місце, не дивлячись на різний перелік обов'язків, які мене можуть тут очікувати. Завдання зрозумілі, посильні, і я хочу розвивати це місце. Це гарний концепт. Це готель буде нового рівня, і ми над цим попрацюємо.
Які у вас асоціації зі словом «красиво»? У мене ось такі.